Головною новинкою оновлення Elite Dangerous Trailblazers, яке вийшло у бета-версії двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, стала система колонізації зоряних систем. Гравці тепер можуть постійно розширювати стару заселену зону систем або навіть створювати власні, засновуючи нові колонії, економіки та торгові вузли. Лише за кілька днів після запуску оновлення Trailblazers гравці продемонстрували шалений ентузіазм. Було колонізовано понад вісім тисяч систем і збудовано більш ніж тринадцять тисяч об'єктів, станцій і баз. Такий масштабний розвиток за короткий час перевершив внутрішні тести Frontier і надав цінні дані про роботу нової механіки. Водночас масове розширення виявило критичні проблеми в системі колонізації, яка суттєво заважала процесу захоплення нових систем. На момент створення цього відео колонізація ще знаходиться в бета-тестуванні, і хоча половина ключових механік працюють досить стабільно, але саме оновлення ще досить сире. Є ряд критичних проблем, на які наразі треба зважати при будівництві, щоб не поламати свою систему, адже зносити будівлі або щось змінювати в системі після побудови неможливо. Сподіваємось, що фронтніри виправлять всі недоліки на релізі. В оновленні Trailblazers нам дали можливість перейменувати об'єкти колонії, такі як орбітальні станції, планетарні порти тощо. Таким чином можна створювати цікаві колонізаційні проекти, як, наприклад, наш проект Українська Космічна Республіка. Ми – віртуальна демократична держава в галактиці Elite Dangerous, заснована на ер пе-складовій із законами, виборами, міністерствами та діючим урядом. Наразі до сквадрону та проекту долучилося більше п'ятдесяти людей. Нашою ціллю є об'єднання українських гравців, які шукають командну гру. Приєднуйтесь до нас, якщо хочете будувати справжню українську республіку зі справжнім керівництвом і структурою. Бери участь у команді колонізації, війнах, бе ге ес, дипломатії та дослідженні космосу. З моменту виходу оновлення наш сквадрон пройшов шлях у п'ятсот світлових років від бульки та заклеймив двадцять п'ять крутих систем поряд з туманністю ел бе ен шістсот двадцять три. Ми активно розбудовуємося та розвиваємось, тому якщо ти граєш у Elite Dangerous та шукаєш собі команду, долучайся в наш сквадрон Ukrainian Space Republic. Посилання на наш Discord в описі під цим відео. Переходь та подавай заявку на вступ. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, де я регулярно публікую гайди, новини та ігрові стріми українською мовою. Разом ми створюємо україномовну спільноту та витісняємо з українського ефіру контент з країни Мордору. А якщо ви хочете підтримати мій канал та розвиток українського Ютубу фінансово, то зробити це ви можете через спонсорство на YouTube або через донат з використанням платформ, посилання на які ви знайдете в описі під цього відео. Ваша підтримка дозволяє мені більше часу приділяти контенту, записам, монтажу і вкладатися у якість та організацію цікавих проєктів по типу Української космічної республіки. Як же працює система колонізації? Оновлення Trailblazers додало в станціях новий сервіс – контакт з колонізації. Цей ен пі сі доступний на космопортах у населених системах і дозволяє почати процес захоплення нової зоряної системи. Алгоритм наступний. Ви шукаєте незаселену зоряну систему в радіусі п'ятнадцять світлових років від поточної населеної, де є контакт з колонізації. Відстань колонізації обмежена навмисно, щоб розширення було поступовим і логістично правдоподібним. Вибір системи – ключовий момент. Варто звертати увагу на кількість місць під будівництво на кожній планеті та її орбіті, а також відстань від основної зірки до планети з найбільшими місцями будівництва. Аналіз і пошук системи спрощує новий інтерфейс карти – режим архітектора. У ньому на карті системи видно доступні орбітальні слоти і кількість можливих баз на кожному небесному тілі. Знайшовши привабливу незаселену систему, гравцю необхідно обрати вид першої станції та сплатити двадцять п'ять мільйонів кредитів контакту колонізації, фактично купуючи право на колонізацію. Контакт пов'язаний з певною локальною фракцією, саме ця фракція стане засновником нової колонії. Це дозволяє навмисно поширювати улюблену фракцію. Так, наприклад, якщо ви хочете, щоб вашу колонію контролювала певна фракція X, треба скористатися контактом саме на станції під контролем фракції X. Тоді у колонізовану вами систему зайде саме ця фракція. Після оплати починається відлік часу у двадцять чотири години для того, щоб ви прилетіли у обрану вами систему та встановили маяк колонізації у визначеній точці. Гравець не може подати більше однієї заявки на колонізацію одночасно. Нова заявка дозволяється лише після завершення будівництва першої станції у попередній системі. Маяк – це спеціальний об'єкт, який гравець перевозить на кораблі і скидає у просторі потрібної системи. Якщо вкластися у добу вам не вдасться, заявка анулюється і система знову стане доступною для інших гравців. За даними Frontier, дві невдачі поспіль призводять до бана на спроби колонізації на три дні з метою запобігти спаму невдалих заявок. Після успішного розгортання маяка система офіційно помічається як зайнята за поточним архітектором. Встановлений маяк посилає сигнал внутрішньоігровій будівельній корпорації Brewer Corporation і до системи вирушає величезний колонізаційний корабель. Цей корабель містить ринок придбання необхідних матеріалів, тобто гравець та інші охочі можуть привозити і продавати на ньому товари, необхідні для будівництва першої станції. Первинна мета – Звести головний зоряний порт в новій колонізованій системі. При подачі заявки на колонізацію гравець обирає, яку станцію бажає як базову. Це може бути невеликий аванпост або повноцінний великий порт, наприклад, станція типу Коріоліс чи Орбіс. Від рішення залежить обсяг роботи. Скромний аванпост вимагатиме менше ресурсів і побудується швидше, тоді як великий орбітальний порт потребує колосальних поставок і повного залучення гравця чи навіть цілої групи. Я рекомендую починати колонізацію обережно. Якщо місце для основного порту не ідеальне, наприклад, орбітальний слот надто далекий чи незручний, можна спершу побудувати торговий аванпост, який не забере на себе багато ресурсів та не погіршить економіку системи. На зведення першої станції дається до чотирьох тижнів реального часу. Потрібно доставити визначену кількість будматеріалів – метали, композити, техніку тощо на колонізаційний корабль, і після завершення постачань станція офіційно добудується під час наступного циклу глобального перезавантаження серверу, тобто щочетверга. Якщо ж гравець за місяць не впорається, прогрес скидається, заявка анулюється, а вкладені ресурси не повертаються. Такі покинуті системи через двадцять вісім днів знову стають доступними для колонізації для інших командирів, але крім вас. Після успішного запуску головної і першої станції система вважається заселеною. Тепер архітектор колонії отримає можливість будувати нові об'єкти, як орбітальні станції, так і планетарні бази. Ліміт часу на наступні будівництва вже не застосовується, тож розвиток можна планувати довгостроково. Колонізація в Elite Dangerous досить вільна і практично не має строго визначеного сценарію розвитку. Гравець сам обирає, які об'єкти будувати. Проте існують певні взаємозалежності між спорудами. Певні будівлі генерують бали будівництва тір один або потребують бали тір один та генерують бали тір два. Тому розбудову систему потрібно планувати з урахуванням цього. Також об'єкти мають вплив на економіку системи, що й визначає її кінцевий тип. Як саме будувати певний вид економіки у системі, я розповім у своєму окремому гайді. Тому підпишись на канал, щоб його не пропустити. Доступні типи будівель поділяються на орбітальні об'єкти, що розташовуються в космосі на орбіті планет, та планетарні об'єкти, які розміщені безпосередньо на поверхні планет. Окрім станцій, колоніст може будувати підтримувальні структури, такі як добувні комплекси, наукові центри, форпости безпеки тощо. Вони впливають на статистики системи, населення, безпеку, рівень розвитку, багатство, стандарт життя. Новоколонізовані системи інтегруються у фонову симуляцію Б Г С, так само, як звичайні населені системи. Однак їхнє населення стартує з нуля, І фракційний склад формується в момент заснування. За правилами Frontier у свіжій колонії одразу присутні чотири фракції. Перша фракція – це фракція-засновник. Вона стає початковою домінуючою силою у системі. Друга за впливом фракція – та, що була другою в рейтингу впливу там. Третя фракція – це фракція ескадри колоніста. Якщо гравець перебуває у сквадроні, прив'язаного до певної малої фракції, то ця фракція теж переноситься в нову систему. Таким чином, гравці можуть гарантувати присутність своєї малої фракції, навіть якщо вона не контролювала станцію, з якої починали колонізацію. Четвертою ж додається випадкова анархічна фракція з початкової системи. Цей набір забезпечує стартову конкуренцію. Надалі колоніальна система підкоряється звичайним законам Б Г С. Фракції можуть змагатися за вплив, вступати у конфлікти, захоплювати контроль над станціями і таке інше. Фракція-засновник може втратити контроль над системою, якщо інші фракції випередять її за впливом. Якщо фракція архітектора колонії програє Б Г С, він залишається все одно архітектором. Архітектор не змінюється ніколи, навіть якщо владою опанують інші. Це означає, що архітектор гіпотетично може продовжувати розбудову системи, але вже не на користь своєї фракції, а під контролем переможців. Щодо Powerplay, новозаселені системи стартово не належать жодній силі. Після повного заснування вони набувають статусу незалежними, і гравці можуть включити їх до сфери впливу своїх сил через стандартну механіку експансії Powerplay. Окрім стратегічних можливостей, колонізація дає і пряму вигоду засновникам. Командир, який виступає архітектором, отримає спеціальний титул «Системний архітектор» та статистику про засновані системи. Кожну споруду можна називати власною назвою, увіковічуючи себе в галактичній історії. Є й матеріальні бонуси. Завершені станції приносять щотижневі нагороди внутрішньою ігровою валютою. Чим більше розвинена система, тим більше кредитів ви отримаєте. Також за рахунок можливості визначення конкретної економіки системи ви можете будувати вигідні торгові маршрути з сусідніми системами і також на цьому заробляти. Однак не все так солодко з цим оновленням, оскільки воно вийшло в бета-версію, воно є дуже сирим та має купу помилок та недопрацювань. В цілому ж спільнота Elite Dangerous бурхливо відреагувала на оновлення Trailblazers. Колонізація задумана як довготривалий проект, гра після гри для тих, хто шукав щось нове в ній. В цілому ж, оновлення Trailblazers – це лише перша фаза нового етапу Elite Dangerous. В майбутньому, за словами представників Frontier, На нас чекають оновлення, вангарди та інші розширення, які розвинуть ідеї колонізації та додадуть новий контент. Але вже зараз можна сказати, командири дійсно прокладають шлях незвідане, і галактика три тисячі триста першого року вперше за довгий час змінюється не скриптами, а руками гравців. Спільнота схвильована і сповнена нових історій. А значить, Фронтір вдалося запалити серед зірок вогник дослідницького духу. А що щодо нових гравців, то якщо ви хочете познайомитись з цією грою, я рекомендував би вам відразу долучатися в Сквадрон, адже вона має в собі безліч механік та тонкощів, в яких важко розібратись самому, а толкового гайду від розробників грі немає. Тому будемо раді бачити вас у сквадроні Ukrainian Space Republic. Посилання на наш Discord ви знайдете в описі під цим відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!